Він наш Олександр Хижняк з Полтави, українець, який
Мышечного корсета, ну, где-то себя обезопасить. А Саша попадает.
пішов розмін. Його емоції після перемоги над росіянином. Знову біля канатів італієць влучає Сашко.
Молодец. Нет, ну,
І завершується з нашим ударом.
есть.
Лише після завершення третього раунду. Знову йде вперед Олександр.
Красавец. Бойко. Прям туда, куда нужно.
Знову тут вже трієчка проводить представник боксу з Полтави. Ну і так відповідає і захищається корпусом. Лише італієць знову насадив суперника Хижняк і пішов вперед під завершення другого раунду.
Красавец, красавец. Сейчас показали болельщицу, женщину, скорее всего, что мать.
Ну так. Ну так, родич точно так переживає і, здається, схоже на Сашка з ударів, але одразу туди пішов віддавати Хижняк зверху.
Очень переживала, да. Хороший правый снова.
Зверху.
Я не знаю, что должен сделать итальянец. Если хочет отобрать у нас победу, это невозможно сделать.
Ударом, звичайно, володіє Олександр Хижняк, який
Европы, чемпионатов мира. К этому нужно стремиться.
не зменшує обертів Олександр Хижняк.
Хороший правый. Ой, какой вкусный левый.
Аж відкинулась голова. Перше, звичайно, чемпіонату Європи, далі світу. І дуже хочеться на нього подивитися на Олімпійських іграх, пройти свій шлях. Ламає суперника під закінчення, хоче завершити достроково.
Ну правильно, ну сделай нам подарок. Ну так ты приехал куда?
<laughs> Ще хотів вліпити Олександр Хижняк вболіваль.
Да, чё бы нет. Наши аплодисменты этому поединку.
Раз.
Под пресс попал, просто под пресс.
Будемо сподіватися, що потрапив під фіналіста. Ну тут вклеював, як хотів Олександр Хижняк.
Ох, под разным углом. Тут вообще шестерка зашла.
Пані та панове, результати цього поєдинку.
Ой-ой-ой-ой.
Одноголосним рішенням суддів перемогу у цьому двобої
Так они как минимум одноголосно.
Є 30-25, ти натякаєш.
здобув. The winner of this bout is the boxer of the red
Звичайно, Україна!
Конечно, красный угол, и мы поздравляем Украину с победой Александра Хижняка. Безупречная фаталити победа.
Так, тут фаталіті 5-0.
<laughs>
Олександр Хижняк іде у фінал. У нас є другий фіналіст Микола Буценко, вагова категорія 56 і 75. Олександр Хижняк. Завтра вони вже обидва у фіналі, кожен у своїй ваговій категорії. Ну, два українці. Прекрасна перемога у півфіналі Олександра Хижняка. Ну,